Привіт, друзі! Ви на каналі «Бунт у бібліотеці». І сьогоднішній випуск буде присвячений книзі, яка вплинула на всю людську цивілізацію. У кожному випуску я розповідаю про книги, які сам прочитав і які мене вразили. Але я не роблю спойлерів. Моє завдання – зацікавити вас, щоб ви відкрили ці книги самостійно. Сьогодні ми поговоримо про Біблію, найвідомішу і, без сумніву, найвпливовішу книгу у світі. У цьому випуску я коротко розповім про історію створення Біблії, поділюся п'ятьма ключовими ідеями, які можна винести з цієї книги навіть тим, хто читає її не як релігійний текст. І наприкінці я поставлю вам запитання, яке змусило мене замислитися, і запропоную поділитися своїми думками. Тож залишайтеся зі мною, беріть чашку чаю чи кави і давайте разом відкриємо для себе цю унікальну книгу. Почнемо з того, що Біблія не має одного автора. Це збірка текстів, написаних різними людьми протягом понад тисяч років. Біблія поділена на дві частини. Старий Завіт, який розповідає про створення світу, історію ізраїльського народу, закони і пророків. І Новий Завіт, який описує життя Ісуса Христа, його вчення, смерть і воскресіння, а також послання апостолів. У перекладі слово «Біблія» означає книги. Це дійсно ціла бібліотека, історія, поезія, пророцтво, закони, філософські трактати. Усе це зібрано в одному тексті. Важливо розуміти, що Біблія – це не лише релігійний текст. Це також культурний та історичний, літературний шедевр, який формував моральні цінності і світогляд багатьох поколінь. У Біблії кожен знаходить своє. Віруючі шукають Бога, філософи – мудрість, а історики – витоки цивілізації. Це залежить від того, чого ви шукаєте. Якщо ви віруюча людина, Біблія буде для вас духовним орієнтиром. Але навіть якщо ви далекі від релігії, у Біблії є багато універсальних ідей, які змушують замислитися про сенс життя, добро і зло, любов і вибір. Це також історія людства, як воно змінювалось, як формувало свої моральні цінності і як шукало відповіді на головні запитання буття. Для мене Біблія стала книгою, яка змушує дивитися на своє життя ширше, ставити більше запитань і шукати відповіді не лише у собі, а й у світі навколо. Перша ідея, яка виникла в мене після прочитання Біблії – любов до ближнього. Одна з найголовніших ідей Біблії – це любов і співчуття до ближнього. Люби ближнього свого як самого себе. Ця проста фраза для мене є основою людяності. Вона змушує замислитися, чи дійсно ми ставимось до інших так, як хотіли б, щоб ставилися до нас. Але головне питання – чи любимо ми себе? Адже без цієї любові важко щиро ділитися добром із ближнім. У сучасному світі, де так багато конфліктів і егоїзму, Біблія нагадує про важливість емпатії, співчуття і поваги до кожної людини, навіть якщо її погляди чи дії відрізняються від наших. Друга ідея – свобода вибору. Біблія Вона постійно нагадує, що людина має свободу вибору, але за свої дії вона несе відповідальність. Ось я пропоную тобі життя і добро, смерть і зло. Обери життя. Це одне з найпотужніших послань Біблії. Ми завжди маємо вибір. Щодня ми обираємо, якими ми будемо – добрими чи злими, чуйними чи байдужими. Але от разом з цим всім, з тим вибором приходить відповідальність за свої рішення. Я замислився, чи завжди я обираю життя у своїх діях. Наприклад, не відмовлявся я від можливостей допомогти комусь або зробити світ трішечки кращим, чи нагадування про те, що кожен наш вибір має значення. Цікаво. Ідея три. Прощення. Прощення – це ще одна центральна тема Біблії. Якщо ви прощаєте людям їхні провини, і ваш Небесний Отець простить вас. Прощення – це одна з найскладніших, але найважливіших практик у житті. Якщо ви прощаєте людям їхні провини, і ваш Небесний Отець простить вас. Прощення – це одна з найскладніших, але найважливіших практик у житті. Часто ми носимо в собі образи, які отруюють нас зсередини. Але Біблія насправді вчить нас, прощаючи, ми не лише звільняємо іншого, а й самих себе. Для мене це означає здатність відпустити минуле і рухатися далі. Що цей урок нагадує мені? Що прощення – це не слабкість, а сила, яка звільняє нас від болю і дає можливість жити з чистим серцем. Четверта ідея – пошук сенсу життя. У Біблії, насправді, багато текстів, які розмірковують про сенс життя. Про те, що важливо, а що ні. Що користь людині, коли вона здобуде увесь світ, але душу свою втратить. Цей урок змусив мене замислитися над тим, що є справжньою цінністю у житті. У гонитві за матеріальним ми часто забуваємо про духовне, про людяність, про себе справжніх. Я поставив собі запитання, що я готовий віддати, щоб досягти своїх цілей? І чи цілі дійсно варті цього? Біблія нагадує, що справжнє багатство – це не гроші чи статус, а здатність залишатись вірним своїй душі. П'ята ідея – віра як джерело сили. Віра в Біблії показана як те, що допомагає людині долати найважливіші і найважчі випробування. Якщо маєш віру як гірчичне зерно, то скажеш горі, пересунься звідси туди, і вона пересунеться. Цей рядок став для мене символом того, що навіть найменша віра може творити великі речі. І ми дійсно часто сумніваємось у своїх силах, відчуваємо, що не зможемо змінити ситуацію чи подолати перешкоди. Але Біблія вчить, що віра – це те, що може допомогти нам зрушити гори, навіть якщо ми самі не віримо у це повністю. Для мене це нагадування, що кожен наш крок починається з віри в себе, в те, що ми можемо змінити своє життя. А тепер, по традиції, ваша черга. Подумайте і напишіть, будь ласка, мені в коментарях, які ідеї Біблії є для вас найважливішими. І як ви ставитесь до цієї книги? Як до релігійного тексту чи як до культурного надбання? І які книги, пов'язані з філософією чи духовністю, ви хотіли би побачити у наступних випусках?
Ваші думки дуже важливі для мене, і я з радістю прочитаю кожен коментар. Біблія – це книга, яка формувала цивілізації і людську свідомість протягом століть, тисячоліть. Навіть якщо ви не сприймаєте її як релігійний текст, вона варта вашої уваги як джерело мудрості, історії та культури. Якщо ви ще не знайомі з Біблією, не читали її, я раджу знайти час і відкрити для себе цю книгу. Можливо, вона відповість на запитання, які ви навіть не знали, що у вас є. Підписуйтесь на канал «Бунт у бібліотеці», щоб разом читати і обговорювати книги, які змінюють життя. До зустрічі у наступних випусках.